Вітання аграріям! Сьогодні дуже важливе відео для тих, хто вирощує традиційну сою, тому що ми будемо говорити про те, як зробити наші посіви чистими. Звичайно, що підстав проблем, які виникають в полі, причин є достатньо багато, але сьогодні ми будемо говорити про одну з найважливіших – як підібрати діючі речовини так, щоб забрати ті бур'яни, які є у нас в полі. І це е, такий, знаєте, у плануванні один з найважливіших, найперших е, моментів. Тобто дуже часто ми розуміємо і знаємо вже наперед, які в нас є бур'яни, якщо не знаємо, тобто потім проводимо обстеження і на основі обстежень вже підбираємо правильні е, діючі речовини. Причин безліч, я думаю, що в процесі ми, ми вже про деякі з них і говорили, але в процесі ще будемо говорити. Сьогодні ж мова піде, як підібрати діючі речовини конкретно до того типу забур'яненості, який у нас є на полі, до, до нашого стану посівів. І перше, про що хочу вам е, нагадати, бо ми на цю тему вже з вами говорили, якщо ми посіяли сою і довго немає сходів, а бур'яни вже є, то, звичайно, в такому випадку нам варто скористатися гліфосатом. Мова йде про ті бур'яни, в першу чергу, які відростають з кореневої системи, з кореневищ, з кореневих паростків. Буває так, знаєте, що просто, наприклад, це стосується, в першу чергу, багаторічних бур'янів. Наприклад, пирій просто, знаєте, з цією великою кореневою системою, там при обробітку ґрунту він просто перевернувся і далі собі росте, чи кінський щавель, чи осоти, тобто бо ґрунтові діючі речовини нам тримають тільки ті бур'яни, які проростають з насінини, ті, які проростають з кореневої системи, не тримають. Тому обстежуйте свої посіви. Якщо ви посіяли сою, сходів немає, але особливо дивитеся, щоб сходів традиційної сої не було, тільки там може проклюнутися ще десь в ґрунті, і заходите літр, півтори літри гліфосатів, забираєте оці всі бур'яни, щоб потім не було, що соя зійшла і її вже навіть не видно з бур'янів, з тих, які проросли з кореневої системи. Знаєте, з цим питанням розібралися. Наступна ситуація. Якщо у нас достатньо чисті посіви, у нас є сходи сої, там, можливо, вже перший трійчастий листочок, і ми бачимо, що в нас сходить лобода, гірчаки, можливо, жабрій, роман собачий, щириця, ромашка види, канатник, портулак городній, зірошник середній, редька дика, гірчиця польова, талабан польовий, падалиця традиційного соняшнику і ріпаку, не треба види, сухоребрик лікарський. Це ті бур'яни, які нам проконтролює тифенсульфурон-метил сімсот п'ятдесят в нормі п'ять-шість грам на гектар, якщо у нас не бур'яни перебувають в фазі сходів, білої нитки. В цей момент ми можемо дати, в нас не забур'янені сильно посіви і присутні ось такі бур'яни. Тобто таким чином Ми можемо достатньо дешевою схемою, коштує вона в районі сто-сто тридцять гривень на гектар, і можемо собі наші посіви, наші бур'яни проконтролювати. І не будете мати проблем з лободою, якщо ви на таких перших етапах її проконтролюєте. У мене є окреме відео, що стосується лободи, ми дамо посилання на нього, де детально, знаєте, вже якщо є переросла лобода, як з нею працювати. Але от на тому етапі, коли є тільки сходи, ось таким чином дуже дешево ми можемо з нею поборотися. Якщо все-таки ви прийшли на обстеження своїх полів і бачите, що у вас середній ступінь забур'яненості, достатньо вже такі величенькі бур'яни, там лобода у фазі два-шість листків, в такому випадку до тифенсульфурон метилу бажано додати хлоримурон етил. Тобто це теж недорога схема, достатньо дешева, яка проконтролює вам достатньо велику кількість бур'янів. Якщо в нас все-таки достатньо сильно забур'янені посіви, і ми прийшли на обстеження і бачимо цю присутність бур'янів, можливо, вже подекуди і переросли, ну тоді вже доведеться використовувати, наприклад, тифенсульфурон метил плюс бентазон. Тифенсульфурон метил в нормі вже може бути до восьми грамів на гектар, і бентазон в нормі півтори-дві літри на гектар. Також, якщо дуже часто, знаєте, коли лобода вже велика, коли велика кількість бур'янів, ми одні бур'яни прикривають інші бур'яни і створюється якби такий ефект парасольки. В такому випадку потрібне дворазове внесення такої бакової суміші, тому що бентазон – це контактно діюча речовина, в неї є свої особливості роботи з бентазоном. Ось, але що важливо, що ми забираємо, тобто оцю верхню рослинність, а внизу вже є маленька рослинність, яка за тиждень вже буде достатньо велик, достатньо велика, наприклад, ця лобода чи інші бур'яни. Ось тут перелік бур'янів, які ви зможете проконтролювати за допомогою цієї бакової суміші. Крім того, якщо у вас попередник, якщо так вийшло, що, наприклад, стійкий соняшник чи стійкий ріпак, ця бентазон в тому числі буде контролювати і стійку падалицю соняшнику. Тобто у нас часто таке буває, що, що сіють сою останнім, останніми роками, що висівається соя після соняшнику, тобто ця бакова суміш допоможе проконтролювати можна два рази. При тому, що пам'ятаємо, що бентазон може робити опіки, тому акуратно з цією діючою речовиною працюємо. Часто дуже бачу, що коли ми, наприклад, працюємо такими стандартними баковими сумішами, як тифенсульфурон-метил плюс бентазон, у нас на полі залишається берізка. Вона не, знаєте, не настільки поширена дуже, але ну, часто є окремі посіви, окремі місця, де вона таким просто, знаєте, ковром вкриває. І, звичайно, що там, де є берізка, вона в'ється по рослинах, вона затіняє, вона спричиняє вилягання, тому, звичайно, там не буде врожаю. Найтакою, знаєте, Напевно, найдешевшою, найдешевшою діючою речовиною, яка проконтролює берізку, це буде ацефлуорфен. Ацефлуорфен в нормі один і дві, півтори літри на гектар. Цього буде достатньо, щоб проконтролювати навіть перерослу берізку. При цьому також треба розуміти, що це та діюча речовина, яка спричиняє фітотоксичний вплив на рослини, але, значить, на ті листочки, на які він найбільше потрапляє, потім відростає нова вегетативна маса. І чи забирається урожайність? Я, знаєте, кожне гербіцидне внесення забирає, але якщо, знаєте, вибирати, тобто або забур'янені посіви, або зниження врожайності від внесення гербіцидів, звичайно, там, де є бур'яни, ми розуміємо, що там не буде врожаю. А внесення, та, ну, такі вже маємо діючі речовини на соя, що вони мають фітотоксичний вплив на рослини. Е, наступна ситуація, знаєте, інколи так буває, що в полі дуже сильна забур'яненість, і берізка присутня, і осоти, і лобода, і амброзія. Е, також у нас присутні перерослі бур'яни. Е, в такому випадку варто скористатися баковою сумішю бентазон плюс імазамокс. Але при цьому варто пам'ятати, що імазамокс – це та діюча речовина, яку не варто використовувати частіше, ніж один раз на три роки. Також імазамокс має ґрунтову дію, тому часто одноразово, коли ми у фазі там один-три трійчастих листки сої вносимо цю бакову суміш, ми маємо чисті посіви, тому що наступні хвилі бур'янів нам імазамокс вже контролює, і ми не отримаємо цієї повторної хвилі бур'янів. Тому, якщо у вас присутні такі бур'яни, і частково вони можуть бути перерослі, сильна забур'яненість, так, це одна з найдорожчих схем, але ви будете мати однозначно чисті посіви. Наступний момент – це, звичайно, хвощ. У нас ще може нам бути дуже шкодочинним в посівах сої. І, в принципі, до будь-якої бакової суміші, які я називала, ми можемо додати кломазон. Знову ж таки, всі норми, тобто всі норми, вони залежать від стану бур'янів, тобто менші бур'яни – менші норми, більші бур'яни – <laughs> більші норми. Те саме і з кломазоном. Якщо у нас невеличкий хвощ, достатньо буде там двісті-двісті п'ятдесят грам. Якщо ми бачимо уже перерослий сильно хвощ, і соя внизу, а хвощ уже покриває її зверху, відповідно до пів літра, чотириста п'ятдесят-п'ятсот грам потрібно вносити. І при тому ми розуміємо, що хвощ – це та культура, з якою я вже <laughs> неодноразово, напевно, теж говорила, ми боремося в кукурудзі, в зернових можемо боротися. Тут ми притупляємо, призупиняємо ріст, менші, як правило, менші рослинки вони гинуть, потім може йти знову ж таки друга хвиля, але, як правило, цього внесення кломазону нам вистачає для того, щоб посіви сої пішли вверх, і хвощ там залишився внизу, і фактично призупинив свою вегетацію. Тому Якщо є хвощ, уже наперед собі плануйте внесення кломазону. Також пам'ятаємо, що є обмеження по сівозміні, тобто осінню можна висівати зернові, часто немає потім після дії, але інколи все-таки, якщо там, наприклад, не провели оранку, чи було мала кількість опадів, ми бачимо потім оце побіління листочків, бачимо цей фітотоксичний вплив після дію кломазону на посів зернових осінню того ж року при таких нормах, які ми даємо там до пів літри. Тому, якщо все-таки після сої планується посів зернових, дивитеся, яка випала кількість опадів, чи їх було достатньо, чи воно трішки промилося. Ну і, звичайно, оранка з перекиданням пласту може бути. Знаєте, ми недавно спорили, чи може бути глибоке рихлення, може бути, але оранка все-таки вона, знаєте, перевертає оцей пласт, хоча рихлення теж перемішує е, ґрунт і теж може е, бути. Або наперед собі плануєте сівозміну, для прикладу, от є там посіви сої, планується там на, на, на частині полів після сої е, планується висів зернових, то намагаємося підібрати поля, де немає хвоща і де ми не будемо застосовувати кломазон для того, щоб, знаєте, завжди бути спокійному і не переживати кожного разу, а що ж воно буде, а як воно вплине. Тому оці всі моменти ми враховуємо. Ну і, звичайно, злакові буряни. Це все ми говорили про дводольні буряни, про боротьбу з дводольними бурянами, і якщо в нас є злакові буряни, можна спокійно використовувати хізалофопетил. Так, він теж робить опіки на сої, але, як, але знову ж таки відростає вегетативна маса дуже швидко, і ті листочки десь а, губляться. Норму регулюємо від того, чи присутні однорічні, чи присутні багаторічні е, злакові е, бур'яни. Також це може бути клетодим, це може бути флуазифобутил, тобто це вже такі більш безпечні діючі речовини, але клетодим не завжди допрацьовує, не завжди мені подобається саме в сої застосування клетодиму. Тобто найдешевша схема – це використання хізалофопу, і на традиційній сої без цього не обійтися. Тому сьогодні ось така інформація. Коротко, знаєте, про найважливіше. Я думаю, що ми ще кожен з пунктів будемо розбирати в процесі, десь вам буду показувати в полі, як воно виглядає, як працюють ті чи інші е, діючі речовини. Але е, от зараз е, вже хтось відсіявся, закінчив посів сої, хтось ще в процесі, обов'язково обстежуйте свої посіви і дивіться на присутність бур'янів. Бо потім так виходить, що коли ми вчасно, бо всі ці препарати, їх варто дати, тобто від першого трійчастого листочка і до бутонізація максимум, максимум бутонізація. По-перше, цей період соя дуже чутлива до бур'янів. І якщо в неї на початкових етапах була сильна забур'яненість, то потім, навіть якщо ми її заберемо, то вже дуже складно компенсувати ем, отой вплив тої забур'яненості. Рослинки, знаєте, вони так якби відчувають, що в них було важке дитинство і не хочуть так, знаєте, сильно розвиватися І, і це якби дуже помітно. Це дуже помітно, напевно, одна, та, та кожного року, та кожного року, наприклад, тут на частині поля внесли, а на частині пішов дощ і внесли там через тиждень, змогли тільки ввійти в поле. І велика різниця, там до тони врожайності може бути різниця за той час тижня присутності сильної забур'яненості в полі. Тому всі ті, ще раз кажу, ті діючі речовини, які я називала, їх бажано внести від фази першого трійчастого листочка і до фази бутонізації. Туди, якщо ми вже бачимо першу квіточку, вже не варто лізти, тому що тоді ще більший вплив негативний від гербіцидів. Але <clears throat> якщо ми не проконтролювали якісь бур'янів і в нас вилізла або амброзія, або берізка, або хвощ, тобто у нас виникає потреба ще одного застосування гербіцидів уже у пізніших фазах, а це не є добре. Тому обстежуйте, обстежуйте, підбирайте діючі речовини відповідно до ваших полів, і ваша соя <laughs> буде вам вдячна, а ви в результаті, знаєте, отримаєте хороший результат, тому що в цьому році, як всі називають, що його соєвий рік, а я завжди кажу, що важливо, щоб це був соєвий рік не тільки за площею посівів, а ще і за результатом, ще і за, скажімо так, що перший момент – це врожайність, а другий момент, щоб у нас була ціна. В принципі, зараз якихось підстав говорити, що ціна буде нижча, скажімо, ніж у дві тисячі двадцять третьому році, немає. Тому дуже сподіваємося на те, що все нам з соєю вдасться в цьому році, чого нам всім і дуже сильно бажаю. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!